І вчини нас, Владико, достойними зі сміливим упованням неосудно відважитися називати Тебе, Небесного Бога, Отцем і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, Отче наш, Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, Отче наш, нехай прийде Царство Твоє, Отче наш, Отче наш, нехай буде воля Твоя, Отче наш, Отче наш, як на небі, так і на землі, Отче наш, Отче наш, хліба нашого щоденного, Отче наш, Отче наш, дай нам сьогодні, Отче наш, Отче наш, і прости нам провини наші, Отче наш, Отче наш, як і ми прощаємо винуватцям нашим, Отче наш, Отче наш, і не введи нас у спокусу, Отче наш, Отче наш, але визволи нас від лукавого, Отче наш. Отче.
Наш.
Бо Твоє царство і сила, і слава на віки віків.
Клавдія Дмитрівна.
І Клавдія Дмитрівна теж на третього. Дякую. Також вітання передавала Валентина Олексіївна Борщ. Телефонувала мені, збирається Анатолій Кузьмович. Давайте вас представлю, хоч вас знають багато, майже всі знають, але щоб офіційно ви представили товариство політв'язнів і репресованих, будь ласка, можете сюди, Анатолій Кузьмович, давайте зі мною. Так. І тому, чому я ще так хочу представити товариство політв'язнів і репресованих, тому що ми співпрацюємо і розповсюджуємо літературу саме через це товариство, і наші часописи «Добра звістка», і інші видання «Лютеранська спадщина», і стяги наші, і по різним бібліотекам. Тому завжди вдячні Анатолію Кузьмовичу. І, будь ласка, там розкажіть пару слів.
Дякую. Ну, власне кажучи, товариство політв'язнів і репресованих Харківське, ну, сукупно з іншими українськими організаціями, Конгресом інтелігенції, ветеранами, Поступом, іншими. Значить, у нас є такий проект розповсюдження українських книжок. Ми по всій Україні збираємо, випрошуємо книжки і потім комплектуємо з них бібліотечки і передаємо, даруємо в сільські бібліотеки, в основному шкільні, але і в університетських городах, значить, в школах, ну, здебільшого в сільській місцевості, тому що в городах ще якось ну, доходять ті копійки на комплектування бібліотек, а в селах біда. Школи закривають, значить, як сказати, об'єднують, придумали це автобус, програму, от, по грязі, по снігу возити діток, де нема доріг. Але без то інше, виправиться якось з часом. Так от ми кожного, ну, в середньому кожного тижня ми відправляємо в бібліотечку. Ну, по-різному, це десь куди 50-70 книг, куди 100, куди. Університетські бібліотеки це буває багато, десь по 250, по 200 книг. Все, що ми набираємо. І ми в цьому плані спрацюємо з різними організаціями, з різними спілками творчими і з релігійними, зокрема, і з нашою це лютеранською християнською громадою.
От, і вже давненько, значить, ну тут взаємна, як кажуть, така поміч. От, вони нам підпомагають книгами, ми їх, ті книги разом з іншими доносимо в села, бібліотечки. Ну, а там я вам скажу, що книжки, як появляються, то це праздник. Як вони там читають, як ми іноді провіряємо, щоб книги ті, ну, не зникали, чи якось. Ну, це, знаєте,
Залежності, yesterday I forgot to congratulate you with your national festival, Independence Day.
Oh, thank you, thank you.
So we congratulate you and we ask you introduce yourself, say some words about your family, about your church, about yourself, about your plan, about your maybe have you been in foreigner country before? Okay, please.
My name is Michael.
Моє ім'я Майк.
I have been in Ukraine once before.
Один раз був в Україні.
2 years ago, I came to Ivanovka
В Іванівці був, це Миколаївщина, на півдні України. Угу, дякуємо.
to teach VBS.
Теж був як учитель VBS, це якраз в епоху, коли у нас Стіфел був. Стіфел, Білл Стіфел and Ден Стіфел, I believe were a member of the same team in Ukraine, and they visit Kharkiv.
Oh, okay.
Thank you.
I have three older brothers,
Три старших брата.
and my father is a pastor.
Батько пастор.
And we both come from the state of Wisconsin,
Ми із Вісконсина, із штату Вісконсин.
which is in the north part of America.
Північна частина Сполучених Штатів.
And the weather is actually the same as Ukraine.
Однакова погода, як в Україні. And your father is not ordinary pastor, he is a teacher, yeah, the seminary, right?
Yeah, he is a professor at the seminary.
І батько Майка професор семінарії.
So he trains other pastors.
Готує пасторів до служіння, там, вчить. Дякуємо. Дякую.
My name is Philip.
Моє ім'я Пилип, Філіп,
I also live in Wisconsin.
також із Вісконсина.
I am 19 years old.
19 років, а Майку 20, 20, 19.
My father is a pastor,
Також батько пастор,
<laughs> and my mother is a music teacher.
і мама вчителька музики. We lack of teacher music.
Ага, ми теж потребуємо вчителя музики, я кажу, жартую.
I also have an older brother and an older sister.
Є старший брат і молодша сестра.
This is my first time in Ukraine, and it is a blessing to meet everyone here.
Перший раз в Україні. І це є велике благословення зустрічати вас всіх тут.
Дякую.
<laughs> Дякую.